Карл Юнг виявив, що 73% його найнебезпечніших пацієнтів демонстрували одну ідентичну попереджувальну ознаку перед тим, як стати руйнівними. Цей психологічний індикатор небезпеки з'являється в звичайних, навіть привабливих людей, які на поверхні здаються абсолютно нешкідливими. Коли ви розпізнаєте його, Юнг радив негайно відсторонитися як єдиний спосіб захисту. Сьогодні я покажу вам точно, на що слід звертати увагу, адже цей сигнал не проявляється через очевидну агресію чи токсичну поведінку, він набагато тонший, і саме це робить його настільки смертельним. Ознака, яку визначив Юнг, з'являється тоді, коли хтось починає проєктувати свою тінь на інших з абсолютною переконаністю. Але ось що більшість людей не розуміють щодо проекції тіні. Це не просто психологічна теорія. Це система попередження, яка може врятувати ваше життя. У 1913 році Юнг лікував пацієнта, який назавжди змінив його розуміння людської небезпеки. Цей пацієнт був чарівним, красномовним і здавався щиро турботливим про інших. Але Юнг помітив щось, що змусило його кров застигнути. Кожна людина, яку цей пацієнт описував як злу чи маніпулятивну, мала ідентичні риси. Риси, які Юнг розпізнав як власні заперечувані характеристики пацієнта. Пацієнт не просто помилявся щодо людей, він систематично проєктував свою тінь на всіх навколо себе. Протягом 6 місяців цей пацієнт зруйнував 3 стосунки, домігся звільнення 2 колег і довів власного брата до нервового зриву. При цьому він зберігав повну невинність і вважав себе жертвою. Юнг усвідомив, що має справу не з простим непорозумінням, він спостерігав найнебезпечніший психологічний механізм у людських стосунках. Несвідома проекція тіні в поєднанні з абсолютною переконаністю. Але це не найжахливіша частина. Найжахливіша частина – це те, що сучасна нейронаука розкрила про цей процес. Коли хтось проєктує свою тінь з переконаністю, їхній мозок буквально переписує реальність, щоб підтримати спотворені сприйняття. Дослідження доктора Роберта Сапольські в Стенфорді показують, що під час інтенсивних епізодів проекції активуються ті самі нейронні мережі, що й під час маячних станів. Людина не брехе свідомо, її мозок фактично змінив сприйняття реальності. Це пояснює, чому проектори тіні такі переконливі для інших. Вони щиро вірять у свої спотворені сприйняття, оскільки їхня система нейронної фільтрації була захоплена несвідомим змістом. Але ось де це стає по-справжньому небезпечним.
Переконаність проектора створює те, що психологи називають полями спотворення реальності. Вони не просто бачать вас неправильно, вони переконують інших бачити вас через їхню спотворену лінзу. Юнг документував випадок за випадком, де проектори тіні руйнували репутації, стосунки та цілі соціальні мережі, просто поширюючи свої несвідомі проекції з абсолютною впевненістю. Подумайте про останній раз, коли хтось звинувачував вас у мотивах, яких у вас ніколи не було, емоціях, які ви ніколи не відчували, або намірах, які ви ніколи не мали. Якщо вони робили це з повною впевненістю, імунні до будь-яких доказів, які ви надавали, ви переживали проекцію тіні в реальному часі. Ось що робить проекцію тіні такою підступною. Чим сильніша проекція, тим більше переконується проектор. Це психологічна петля зворотного зв'язку, яка може захопити цілі родини, робочі місця та спільноти. Якщо це відгукується, залиште один коментар. Ясність. Стародавні традиції мудрості розуміли це явище задовго до того, як Юнг сформулював його науково. Буддизм говорить про затемнене дзеркало, яке відображає власні нечистоти, як чужі об'єкти. Християнство попереджає про бачення соринки в чужому оці, пропускаючи колоду у власному. Але Юнг пішов глибше. Він виявив, що проектори тіні не просто неправильно сприймають реальність. Вони створюють альтернативні реальності, які відчуваються абсолютно реальними для них і дедалі реальними для інших. Попереджувальна ознака з'являється, коли ви помічаєте повне роз'єднання між тим, як хтось описує вас, і вашим фактичним внутрішнім досвідом. Вони приписують вам думки, почуття та мотиви, які ніде не існують у вашій свідомості. І вони роблять це з такою впевненістю, що ви починаєте ставити під сумнів власну реальність. Це психологічний газлайтинг на своєму найвитонченішому рівні. Несвідома маніпуляція, а несвідоме спотворення реальності, яке може довести цілі до справжнього психологічного зламу, але сама проекція не є справжньою небезпекою. Справжня небезпека полягає в тому, як проектори тіні несвідомо залучають інших у свою спотворену реальність. Юнг називав це колективною одержимістю, коли цілі групи починають бачити світ через проекції однієї людини. Дослідження доктора Леона Фестінгера про когнітивний дисонанс пояснює, як це відбувається.
Коли хтось представляє свої проекції з абсолютною переконаністю, інші відчувають психологічний тиск щодо узгодження своїх сприйняття з впевненістю проектора, а не довіри до власних суперечливих спостережень. Ось як родини повертаються проти членів, перетворених на цапів-відбувайлів, як робочі місця переслідують невинних співробітників, як спільноти руйнують особистостей на основі проєктованих звинувачень, які не мають підстав у реальності. Проєктор стає центром психологічної бурі, несвідомо організовуючи інших для атаки на ті самі якості, які вони не можуть прийняти в собі. Юнг спостерігав цю модель у своїх найнебезпечніших пацієнтів. Вони не просто проєктували свої тіні, вони створювали цілі соціальні системи, організовані навколо їхніх проекцій. Особа, на яку проєктують, стає ізольованою, піддається газлайтингу і, зрештою, зламується колективною оманою, у створенні якої вона ніколи не брала участі. Юнг визначив 5 безпомилкових попереджувальних ознак, які розкривали небезпечну проєкцію тіні. Ознака перша – абсолютна впевненість щодо мотивів інших. Вони не кажуть «я думаю, ви можете бути». Вони кажуть, що ви є, з повною переконаністю щодо ваших внутрішніх станів, мотивів та характеру. Ознака друга – імунітет до суперечливих доказів. Жодна кількість пояснень, роз'яснень чи протилежних свідчень не може похитнути їхні сприйняття. Вони інтерпретують ваші спроби виправити їхні неправильні сприйняття як додатковий доказ їхньої точності. Ознака третя – емоційна інтенсивність, непропорційна доказам. Вони мають сильні емоційні реакції на сприймані образи або поведінку, які інші вважають незначними або неіснуючими. Їхня емоційна інтенсивність розкриває проєктований зміст, а не вашу фактичну поведінку. Ознака четверта – послідовні наративи жертви. Вони постійно потрапляють у конфлікти, де є невинними жертвами злоби, маніпуляцій чи жорстокості інших. Склад персонажів змінюється, але вони завжди є ображеною стороною. Ознака п'ята – поведінка залучення. Вони тонко чи відкрито намагаються змусити інших бачити вас так, як бачать вони, часто через начебто турботливі розмови про ваш характер чи поведінку. Коли ви бачите ці 5 ознак разом, ви маєте справу не з простим непорозумінням чи конфліктом особистостей. Ви стикаєтеся з несвідомою проекцією тіні, яка ескалуватиме, доки не зруйнує щось – вашу репутацію, ваші стосунки або ваш розсудок.
Проєкція тіні слідує передбачуваній схемі ескалації, яку Юнг картографував через десятиліття клінічних спостережень. Стадія перша – початкова проекція. Тонкі звинувачення чи приписування, які не відповідають вашій реальності. Ви відкидаєте їх як непорозуміння. Стадія друга – кристалізація переконаності. Проекції стають частішими та більш певними. Проектор не виявляє жодних сумнівів щодо своїх сприйняття, незважаючи на ваші виправлення. Стадія третя – спотворення реальності. Проектор починає інтерпретувати все, що ви робите, через фільтр своєї проекції. Нейтральні дії стають доказами злонамірених намірів. Стадія четверта – соціальне залучення. Вони починають ділитися своїми занепокоєннями щодо вас з іншими, завжди з позиції видимої турботи чи хвилювання. Стадія п'ята – колективна одержимість. Інші починають бачити вас через лінзу проектора. Ви опиняєтеся в ситуації захисту від звинувачень, які здаються такими, що з'явилися нізвідки. Стадія шоста – систематичне виключення. Група організується навколо спільної проекції, систематично виключаючи чи атакуючи вас за якості, які існують переважно в несвідомому проектора. Розуміння цієї схеми може врятувати вас від років психологічної шкоди. Ключ – розпізнати другу стадію і витягти себе до того, як проекція набуде колективного імпульсу. Але проєкція тіні не єдина небезпечна ознака, яку визначив Юнг. Юнг виявив ще небезпечніший психологічний стан – роздування его. Поки проектори тіні несвідомо небезпечні, роздуті особистості свідомо переконані у власній праведності, залишаючись повністю сліпими до своєї тіні. Роздута людина не просто проєктує свою тінь. Вона ототожнюється з архетипними енергіями, які далеко перевищують їхню особисту здатність до інтеграції. Вони стають одержимими рятівником, мудрецем, носієм істини чи праведним суддею. На відміну від очевидних нарцисів, яких легко помітити, роздуті особистості часто здаються духовно розвинутими, морально вищими чи інтелектуально просвітленими. Ця видима піднесеність робить їх нескінченно небезпечнішими, оскільки люди охоче підкоряються їхньому авторитету. Попереджувальні ознаки небезпечного роздування включають те, що вони ніколи не сумніваються у власних мотивах. Якщо ви обираєте смирення над упевненістю, залиште коментар «Смирення».
Поки автентичні духовні вчителі виражають смирення перед таємницею, роздуті особистості демонструють абсолютну впевненість у своїх сприйняттях та судженнях, інтерпретуючи незгоду як зло. Вони не обробляють сумніви як корисну інформацію, а як опір істині, добру чи божественній волі. Надзвичайна харизма в поєднанні з жорстким мисленням. Їхня переконаність створює магнітне притягання, тоді як їхній роздутий стан усуває психологічну гнучкість. Юнг попереджав, що роздуті особистості, зрештою, руйнуються під психічною напругою ототожнення свого малого его з надособистісним змістом. Але перед руйнуванням вони часто завдають спустошливої шкоди іншим через свою абсолютну переконаність у власній праведності. Третя небезпечна ознака, яку визначив Юнг – повне ототожнення з соціальною персоною. Маска, яку ми носимо на публіці, стає єдиною ідентичністю, яку людина розпізнає. Це створює те, що Юнг називав проблемою ідеальної людини, когось настільки адаптованого до соціальних очікувань, що вони втратили весь зв'язок зі своїм автентичним я та тінню. Небезпека неочевидна, оскільки особистості, ототожнені з персоною, часто є зразками соціальної відповідності. Вони завжди знають, що сказати, як діяти, які вирази носити, але ця досконалість приховує жахливу порожнечу. Коли хтось вклав всю свою психічну енергію в підтримання бездоганного зовнішнього образу, їхні відкинуті аспекти тіні не зникають. Вони накопичуються в несвідомому як психологічний тиск у герметичному контейнері. Попереджувальні ознаки включають неймовірну соціальну досконалість. Здається, у них ніколи не буває поганих днів, неадекватних реакцій чи людських непослідовностей, штучна якість взаємодій. Незважаючи на технічну правильність, щось відчувається порожнім або вдаваним у їхній присутності, екстремальні реакції на сприймані загрози іміджу. Будь-який виклик їхній ідеальній персоні викликає непропорційні захисні відповіді. Юнг документував, як особистості, ототожнені з персоною, часто переживають раптові спалахи тіні, вибухові епізоди, коли весь їхній придушений зміст виходить назовні руйнівними способами. Чим досконаліша персона, тим хаотичнішим і небезпечнішим є eventual вибух тіні. Можливо, найтривожніша ознака, яку визначив Юнг – архетипна одержимість.
Коли хтось втрачає свою індивідуальну ідентичність і стає каналом для надособистісних енергій, які перевищують їхню здатність до інтеграції. Ви можете розпізнати цей стан, коли особистість когось, здається, зникає, замінюється чимось стародавнім і безособовим. Їхні очі змінюються, їхній голос змінюється, вони говорять з авторитетом, який не належить їхньому особистому досвіду. Вони можуть стати одержимими вічною жертвою, завжди страждаючи і вимагаючи порятунку, або праведним воїном, що веде космічні битви проти зла, яке бачить тільки він, або божественним батьком, що ставиться до дорослих як до дітей, які потребують їхнього керівництва та контролю. Одержима людина переживає надзвичайну впевненість і мету. Звичайна неоднозначність людської свідомості зникає, замінюється абсолютною переконаністю, яка може бути надзвичайно переконливою для інших. Але ось що робить архетипну одержимість такою небезпечною. Архетипи містять крайні полярності. Та сама архетипна енергія, яка породжує святих, також породжує фанатиків. Людина, одержима архетипом рятівника, неминуче проявить його тіньові аспекти, часто стаючи саме тим, чому вона претендує протистояти. Юнг документував випадки, коли одержимі особистості скоювали вчинки, повністю суперечливі їхнім свідомим цінностям, пізніше переживаючи амнезію чи складні раціоналізації для пояснення своєї суперечливої поведінки. Остання небезпечна ознака – це те, що Юнг називав примусом до повторення, несвідомі схеми, де хтось одержимо відтворює ті самі болючі ситуації, вірячи, що є жертвою жорстокої долі. Це може здатися менш небезпечним за інші ознаки, але люди, захоплені в примуси повторення, несвідомо залучають інших грати ролі в їхніх невирішених психологічних драмах. Якщо ви обираєте межі замість рятування, залиште коментар «межі». Попередження з'являється, коли ви помічаєте, що хтось постійно потрапляє в ідентичні болючі ситуації з різними людьми, завжди дотримуючись дивовижно схожих сценаріїв. Вони здаються щиро здивованими щоразу, коли схема повторюється, ніби є жертвами долі, а не несвідомими архітекторами власного повторюваного досвіду. Небезпека полягає в залученні до їхньої психологічної драми. Не усвідомлюючи цього, ви можете опинитися в ролі в історії, яка почалася задовго до вашої зустрічі з цією людиною. Зазвичай роль зрадника, покидьки чи переслідувача. Юнг називав це негативною синхронністю.
Несвідома здатність організовувати зустрічі, які увічнюють невирішені схеми. Людина, захоплена в примуси повторення, несвідомо випромінює сигнали, які приваблюють саме тих, хто може допомогти їм відтворити їхні оригінальні травматичні сценарії. Тепер, коли ви можете розпізнати ці небезпечні ознаки, як захистити себе? Протокол захисту Юнга оманливо простий: свідома обізнаність у поєднанні з негайним встановленням меж. Крок перший – довірте своєму нутру. Якщо чиєсь сприйняття вас постійно суперечить вашому внутрішньому досвіду, довіряйте своїй внутрішній реальності над їхніми проекціями. Крок другий – не намагайтеся їх переконати. Проектори тіні, роздуті особистості та одержимі люди імунні до суперечливих доказів. Спроби переконати їх часто посилюють їхні проекції. Крок третій – обмежте інформацію. Не діліться особистими подробицями, які можуть бути перекручені як докази, що підтримують їхні проекції. Крок четвертий – документуйте взаємодії, ведіть записи розмов та подій. Проектори часто переписують історію, щоб підтримати свої спотворені наративи. Крок п'ятий – шукайте зовнішню перспективу. Поговоріть з довіреними людьми, які знають і вас, і проектора. Перевірте свої сприйняття з людьми поза полем проекції. Крок шостий – відстороніться при необхідності. Іноді єдиний виграшний хід – не грати. Якщо хтось показує кілька небезпечних ознак, стратегічне відсторонення може бути вашим єдиним захистом. Пам'ятайте того пацієнта, який змінив розуміння людської небезпеки у Юнга, того, хто руйнував стосунки, зберігаючи повну невинність. Юнг зрештою зрозумів, що проекції тіні цього пацієнта не були випадковими. Вони були систематичними спробами уникнути зіткнення з власною здатністю до тих самих поведінок, які він бачив в інших. Пацієнт не міг терпіти знання того, що він здатен на маніпуляції, жорстокість і егоїзм. Тому його несвідомий розум проєктував ці якості на всіх навколо нього, дозволяючи йому відчувати себе чистим, тоді як несвідомо відігравав ті самі поведінки, які він засуджував. Це трагічна іронія проекції тіні. Люди стають саме тим, чого найбільше бояться чи ненавидять, зберігаючи при цьому повну несвідомість власної трансформації. Але ось що виявив Юнг, що може вас врятувати. Свідома обізнаність про ці схеми ламає їхню силу. Коли ви можете розпізнати проекцію тіні, роздування его, ототожнення з персоною, архетипну одержимість і примуси повторення, ви більше не вразливі до їхнього несвідомого впливу. Найнебезпечніші люди – це ті, хто не усвідомлює власної темряви.
Але в момент, коли ви стаєте свідомими цих схем в інших і в собі, ви виходите з-під їхньої психологічної юрисдикції. Юнг провів життя, картографуючи ці небезпечні території людської психіки не для створення страху, а для створення свободи. Свободи від несвідомих маніпуляцій, свободи від полів проекції, свободи від залучення в психологічні драми інших людей. Найнебезпечніша психологічна ознака Карла Юнга – це не просто проєкція тіні. Це абсолютна несвідомість власної тіні в поєднанні з повною переконаністю у власних сприйняттях. Коли ви стикаєтеся з кимось, хто показує цю ознаку, пам'ятайте слова Юнга: найжахливіша річ – це повністю прийняти себе. Люди, які не можуть повністю прийняти себе, неминуче зроблять вас сховищем для всього, що не можуть витерпіти бачити в собі. Ваш захист полягає не в боротьбі з їхніми проекціями, а в підтриманні свідомого усвідомлення того, що належить вам, а що належить їм. Ця свідомість – ваш щит від найнебезпечніших психологічних сил у людських стосунках. Чи стикалися ви з цими попереджувальними ознаками у ваших стосунках? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Іноді розпізнавання цих схем у нашому минулому може захистити нас у майбутньому. Не забудьте підписатися на більше insights з психології Юнга, які можуть трансформувати те, як ви навігуєте людськими стосунками. Якщо ви готові дослідити більше стратегічних insights про динаміку влади та мотивацію, перегляньте відео про те, що ніколи не захищайте себе, закон, який знищує ваших ворогів, де я розкриваю психологічний закон, який сучасна нейронаука тепер довела надзвичайно ефективним. В момент, коли ви захищаєте себе, ви вже програли гру влади. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному вимірі.